Друзі, вітаю! Голос Криму, я Владислав Селезньов. перше грудня, знов нова військова зима. Ми трохи змінюємо формат. Віднині щотижневе зведення буде тривати не тридцять, а п'ятнадцять хвилин. А отже, ми маємо вкластись в цей регламент і говоримо сьогодні про таке. Ми сьогодні виносимо за скобки Індію та Китай. Виносимо за скобки ситуацію в районі Гуляйполя. Сподіваюсь, ми матимемо можливість найближчим часом поспілкуватися з речником Сил оборони Півдня України, а також поговорити з профільними дипломатами, які зможуть відповісти на ключові питання, скільки ще триватиме війна. А от про що сьогодні будемо говорити, так це про мідл страйки та діп страйки у виконанні українських сил оборони. Тут є про що сказати. Про зміни в системі оборонних та захисних споруд, які нині реалізують українські сили оборони, щоб максимально сповільнити просування росіян. Ну і, звісно, згадаємо про ті ключові події минулого тижня, які, як на мене, є надзвичайно важливими. Перш ніж ми почнемо, друзі, вподобайки, підписки і ваші коментарі. Все це важливо, бо таким чином ми формуємо наш інформаційний порядок денний, ми таким чином маємо зворотній зв'язок і таким чином ми об'єднані. Об'єднані значить сильні. Сильні значить непереможні. Отже, що стосується усіх наших проблем, бо вони загальновідомі. Левова частина медіапростору якраз і розповідає останнім часом про, про ті проблеми та негаразди, з якими стикаються українські сили оборони. Але ж поговоримо про приємне, і це насправді, як на мене, дуже важливо, бо з одного боку підстав для ейфорії немає, а з іншого боку немає підстав і не притомнити від певних російських психологічних операцій, бо їх останнім часом якось такось побільшало. Ну, в той самий час, як росіяни е, словом нас луплять, ми робимо інше, не менш важлива справа. Отже, минулий тиждень авіаремонтний завод імені Берієва в Таганрозі. Там було пошкоджено, зокрема, два унікальних літака, а також промислові потужності, де здійснюється регламентна робота щодо обслуговування не лише військово-транспортних літаків, а також спеціалізованих літаків, а також бомбардувальних, бомбардувальників російської стратегічної авіації. Завод «Атлант Аеро» там же в Таганрозі є виробником ударно-розвідувальних Б П Л А «Молнія» та засобів РЕБ. Зазнала ушкоджень. Нафтовий термінал «Шесхаріс», це Новоросійськ. Там так само було влучання по майданчику, де знаходяться російські системи протиповітряної оборони комплексу С чотириста. Є інформація про пошкодження великого десантного корабля проєкту одинадцять сімдесят один типу «Тапір». Ну, по Туапсинському ен пе зе прилітала, прилітає і буде прилітати ще. Генштаб повідомляє про ураження нафтопереробного заводу в районі Саратова. Так само уражено місце зберігання Б П Л А на території летовища Саки, території тимчасово окупованого Криму. В полі вікні ви тільки но бачили відео, звіт від Військово-морських сил України, які розповідають про влучні удари по цих позиціях. Інсайди з території тимчасово окупованого Криму повідомляють, що протягом кількох днів відбувалася бавовна в районі летовища Новофедорівка. Там, на його околицях, в, в лісах знаходяться пускові установки та інші елементи системи протиповітряної та протиракетної оборони. Роботи у них останнім часом побільшало, але не завжди та робота є ефективна, адже знищена не лише елементи, де зберігалися ворожі Б П Л А, здійснено ураження по системам об'єктам протиповітряної оборони. Панцир С один, Тор М два, вони так само зазнали уражень. Є інформація про декілька важкопоранених російських військовослужбовців, які нині перебувають у, в лікарнях міста Саки. Так само було ураження в полівікні, ви бачили то відео по командно-диспетчерському пункту, який знаходиться на території того летовища. І, відповідно, є ураження, є руйнування, а це значить, що певний рівень стагнації цього військового об'єкту має місце бути. Навіть залишаю за лаштунками, що було уражено військовий автомобіль КАМАЗ. Це вже такі деталі. Попри брехню Путіна, попри брехню російських генералів, які заявляють про те, що Покровськ та Куп'янськ знаходяться під їхнім контролем, то не відбулося і навряд чи в осяжній перспективі станеться. Ба більше, неважко перевірити заяву російського начальника Генерального штабу Герасимова від тридцятого серпня. Подивіться, її, вона доступна в інтернеті, для того, щоб переконатися в тому, що ті речі, які розповідав російський генерал квартал тому, ще й досі не стали реальністю. Так, до зими росіяни подекуди просунулись, але навіть і не досягли тих самих результатів, про які звітував російський очільник Генштабу ще наприкінці літа цього року. Розрив з планами щонайменше в три місяці. Внаслідок чого окупанти звіріють. Звіріють чим більше, наносячи удари по освітніх закладах, по дитячих садках, здійснюють ураження по наших багатоповерхівках, роблять нестерпним життя в Херсоні, Чернігівській, Сумській області, намагаються створити гуманітарну катастрофу в Одесі та Харкові. Тероризують, тероризують наше прикордоння та й, в принципі, всю територію нашої країни, здійснюючи масштабні ракетно-дронові удари. Росіяни компенсують свою військову імпотентність військовими злочинами. В той самий час Україна продовжує наращувати свої зусилля щодо ударів по території Російської Федерації, а також по території тимчасово окупованій, яка знаходиться під контролем російських окупантів. Поле вікно, акваторія Чорного моря, два танкери тіньового російського флоту, які здійснюють перевезення нафти та нафтопродуктів, тим самим способом наповнюючи російський військовий бюджет. Мінус дві одиниці. Ворог має відчувати, що він не може почуватися безпечно себе в акваторії Чорного моря, і всі його намагання максимально наповнити власний бюджет за рахунок продажу власних корисних копалин наражатимуться на ось такі удари. Україна вже визнала сам факт атаки по російських танкерах, які перевозять нафту та нафтопродукти. Наші Магури та Сіабебі належним чином відпрацювала. А отже, росіянам треба морщити лоба, щоб вирішувати ключове питання. А що ж робити далі? В який спосіб далі транспортувати ту саму нафту, вивозячи її за межі Російської Федерації, щоб заробити тих самих грошенят? Певен в тому, що стало, те, що сталося одного разу, буде повторюватись знов і знов. І знову ж таки, згадаємо, як росіяни раділи тому факту, що колись стався прильот російського дрону по турецькому газотанкеру, який знаходиться в районі порту Ізмаїл на Одещині. А ось бачимо, зараз вже в територіальних водах Туреччини, де російські моряки почували себе в певній безпеці, сталася така прикра несподіванка, як для росіян. В принципі, зміст до, е, щодо підходів дій українських сил оборони до критичної інфраструктури на теренах тимчасово окупованих територій нашої країни є абсолютно очевидним. В такий спосіб ми руйнуємо сталий та надзвичайно важливий доступ до енергетики для російських окупантів, бо втрата належного забезпечення електрикою, особливо високотехнологічних компонентів у окупаційних військ, це чутливі втрати, бо це буде позначатися і на ефективній роботі радіоелементів радіоелектронної боротьби, і на елементах протиповітряної та протиракетної оборони. В той же самий час Україна набуває відповідних спроможностей та можливостей щодо українських дронів-перехоплювачів, незважаючи на численні, надзвичайно масштабні за кількості удари за допомогою дронів та ракет, наслідки не настільки фатальні, як для України, для нашої економіки, для буденного життя будь-кого з нас. Бо якби не ті дрони-перехоплювачі, ні, ані інші елементи протиповітряної та протиракетної оборони, наслідки були б набагато більш жахливими. Отже, без перебільшення, атаки українських сил оборони здійснюються у континентальному масштабі, адже від, від Усть-Луги до Приморська, від Дагестану до Орська відбуваються ті самі атаки. Знову ж таки, увага на екран.
Це Сили оборони України завдають комплексного повітряного удару по території Новоросійська. А ми бачимо, що російська система протиповітряної оборони навіть не здатна ефективно відпрацьовувати ці завдання щодо захисту повітряного простору навіть в найбільш стратегічно важливих регіонах Російської Федерації. Так, допоки що тримається Москва та Санкт-Петербург. Але чи наскільки часу вистачить тієї самої підтримки та стійкості? Питання, як то кажуть, дискусійне. Так, я розумію, що всі ці проблеми не скасовують існуючий трек, який визначає і нашу стійкість, бо існуючі проблеми демонструють, що війна точно не має такого характеру побиття малого, бо наші відповіді жалючі і дуже болючі як для Російської Федерації, для її армії. І, безумовно, тут і зараз фронт не дає підстав для капітуляції. Хоча, з іншого боку, ми маємо розуміти, сподіватися на те, що переговорний трек виведе нас на якусь там мирну паузу, або що, не зовсім це логічно, бо, наприклад, Російська Федерація заклала на наступні кілька років рекордну з часів Радянського Союзу частку військових витрат. Так, наприклад, у двадцять шостому році агресор планує витратити на армію близько ста шістдесяти шести мільярдів доларів, майже третину свого бюджету. Але, знову ж таки, це все стратегія і перспективи на майбутнє. А тут і зараз ми маємо усвідомлювати, що війна змінюється і характер її змін невблаганний. Як військовий інженер за визначенням, фахівець з будівництва інженерних споруд та фортифікацій, чітко я розумію, що фактор створення потужної мережі інженерно-фортифікаційних споруд є надзвичайно допоміжним та важливим для того, щоб стримувати раз за разом ворожу навалу. Війна змінюється, цей факт беззаперечний, і в цьому контексті ми маємо розуміти таке. Ось так виглядали ще донедавна наші рубежі та позиції. Створення взводних, ротних, опорних пунктів, які м, забезпечили контроль та дистанцію за допомогою спостережних пунктів, уходить в небуття. Ворожі сили та засоби тільки но виявляють наші оборонні рубежі та позиції, докладають усі зусилля для того, щоб їх зруйнувати. Артилерія, керовані авіаційні бомби, дрони різних типів, удари за допомогою будь-яких засобів вогневого ураження перетворюються на таку собі рутину, яка триває аж допоки наші фортифікації не будуть зруйновані. Бетон, сталь руйнуються. Досвід Донецького аеропорту це засвідчив. І навіть незважаючи на мужність та стійкість наших воїнів, неможливо довічно тримати ті та інші рубежі. Чи є вихід?
Так є, і він, як на мене, абсолютно очевидний. Поле вікно. Створення мереж протитанкових рвів, окопів, мінованих територій, використання, активне використання М З П е, на кшталт єгози створює для нас ті самі можливості, які максимально сповільнюють рух ворожих сил та засобів. Адже ми з вами, друзі, неодноразово приходили до висновку, що ключовий фактор, який для ворога зараз є надзвичайно допоміжним, це фактор швидкості. Долати штучні перешкоди – це значить втрачати швидкість. А це відкриває певне вікно, вікно можливості і для наших мінометних та артилерійських розрахунків. Це створює можливості для наших операторів дронових систем. Війна змінюється, і сучасне російсько-українське протистояння докорінно змінює самі підходи до ведення бойових дій. Адже під час штурму позицій росіяни стикаються з тими перешкодами, які змушують їх а. Сповільнюватись, б. Скупчуватись. Ну а тут вже до справи беруться наші гармаші, які добре знають свою справу. У підсумку така оборона демонструє себе більш ефективною, ніж великі укріпрайони, які відносно легко знищуються кабами та артилерією. Сьогодні короткий звіт я хочу завершити на приємній, жахливій, але приємній ноті. Нескладний підрахунок на підставі звітів українського генштаба призводить нас до наступного, насправді рекордного результату. І хоча за кількістю втрат ворожої армії листопад мало чим відрізняється від попередніх місяців і він не є рекордним, тим не менш, є одна жахлива, як для росіян, цифра. За листопад місяць російська окупаційна армія втратила понад двадцять тисяч вбитими, саме вбитими своїх військовослужбовців. З урахуванням таких цифр виявляється, що в нинішньому, на нинішньому етапі бойових дій рівень ворожих втрат сягає шістдесят п'ять відсотків від загальної кількості втрат саме вбитими. Тобто співвідношення навіть не один до одного пораненого та вбитого, а більше, більше в відношенні шістдесят п'ять відсотків. Страшна цифра, яка свідчить про те, що ворог неспроможний ефективно реалізовувати кампанію щодо евакуації своїх важко та навіть легко поранених військовослужбовців, що й призводить до таких фатальних наслідків. А це значить, що реалізація плану стратегічної оборони українських сил оборони дається взнаки. Ворог непоправні втрати. І таке знекровлення кінець кінцем призведе до того, що ворог буде змушений відмовлятися від своїх агресивних планів. Так, це не станеться завтра. Це не станеться навіть післязавтра, і не варто особливо сподіватися на мирні переговори. Але те, що ці результати демонструють стійкість та непохитність нашої оборони, Це факт. Друзі, об'єднані ми сильні. Згадаємо події чотирнадцятого, події двадцять другого року для того, щоб самим собі нагадати, що саме об'єднані ми стійкі та непереможні. Дякую вам за увагу, друзі. Підписка, лайк, шер, коментарі. Це надзвичайно важливо, бо так працюють алгоритми не лише Ютуба, а й інших соціальних мереж. Пишіть ваші коментарі. Давайте разом визначатися щодо тематик наступних ефірів. Дякую за увагу. Слава Україні! Крим – це Україна.